У сьогоднішньому марші візьмуть участь більше мільйона людей, в тому числі і безліч політиків. Так, пам'ять жертв терактів на редакцію сатиричного журналу «Шарлі Ебдо», а також на кошерний магазин в Парижі приїхали вшанувати світові лідери, представники різних політичних, а також релігійних об'єднань. Президент України Петро Порошенко також перебуває зараз в столиці Франції. А ось делегацію від Російської Федерації на марші очолює глава МЗС Сергій Лавров. У зв'язку з безліччю світових лідерів про безпеку під час маршу дбатимуть 5,5 тисяч поліцейських та 1,5 тисячі військових. Нагадаю, що від 7 січня у французькій столиці від рук озброєних нападників загинуло 17 людей.